Сергій Пех офіційно закриває всі свої соціальні мережі. Таку, друзі, інформацію чекають від мене хейтери. Не дочекайтесь. Я буду і далі продовжувати робити те, що я роблю. І прошу вас, дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, з якого року та дня або ж місяця ви дивитеся мій канал. І я поставлю вам персонально лайк. Сьогодні в випуску ви почуєте про перетин кордону та всі зміни, які відбудуться від десятого листопада для всіх іноземців, які будуть перетинати Європейський Союз чи Шенгенську зону, точніше їх кордони. Та також про закордонні паспорти, що наш Ем Зе Ес представив нову інформацію про доставку таких закордонних паспортів, нових або ж ті, що ви подали на заміну, до тих дипломатичних установ, які є за кордоном. Що для вас зміниться? Ну і, звісно ж, про контроль фінансів від тридцятого вересня податкової України тих українців, податкових резидентів, які знаходяться за кордоном. Хто буде контролюватися? Ну і, звісно ж, давайте не будемо відтягувати, підписуйтесь на канал, тискайте вподобайку, робіть репост максимальний, тому що ця інформація не є для всіх доступною, а якщо ви ще й додатково шукаєте роботу в Польщі, то хочу вам сказати, ви можете залишити заявку за посиланням в коментарі чи в описі до цього відео, і вам перетелефонують та запропонують ту роботу, яка може допомогти вам покращити ваше фінансове становище. Отож, друзі, не відтягуємо. Ви знаєте, що зараз при перетині кордону в деяких громадян уже беруть додаткові біометричні дані, в тому числі фотографують вас в спеціальних кабінках на кордоні. І для чого це все відбувається? Для того, щоб більше вас контролювати та всіх тих туристів, а їх близько сімсот мільйонів людей щороку приїжджає до Європейського Союзу. Ну і, власне, для покращення безпеки всіх європейців вони вводять цю систему Е Е С, так вона називається. І водночас вона забезпечить чотирьохсот п'ятдесяти, чотирьохсот п'ятдесяти мільйонам європейців від безпеку. Вони будуть безпечніші, тому що ті громадяни, які зараз нелегально заїхали, ну, їх вже ніхто не проконтролює. Ну, але все-таки в майбутньому через білоруський кордон уже ніхто просто так не пройде. Будуть стояти кабінки, в яких будуть фотографувати всіх цих іноземців, і ніхто не зможе сховатися. Це, звісно ж, друзі, іронія і жарт від мене. Хочу вам сказати, що всіх будуть контролювати, і цифризація йде крок по кроку вперед. І контроль всіх людей на світі буде все більшим. Що таке Е Е С і як це вплине на в'їзд іноземців до Є С? Система в'їзду-виїзду – це автоматизована ай ті-система, яка реєструватиме іноземних мандрівників, які в'їжджають на територію Є С для короткострокового перебування, незалежно від того, мають вони право на безвізовий в'їзд чи ні. Тобто всі. Система замінить нинішній ручний штамп у паспорті та реєструватиме ім'я мандрівника, тип проїзного документу, біометричні дані, відбитки пальців і зображення обличчя, а також дату та місце в'їзду та виїзду з Є С. Окрім реєстрації в'їзду та виїзду подорожуючих, система також фіксуватиме відмови у в'їзді.
Щоб ви розуміли, друзі, у вас вже зникнуть проблеми, що мені не поставили штамп. І також не буде вже проблем у тих, хто собі сам буде штампи ці ставити за якісь там гроші, для того, щоб нібито уникнути відповідальності за протермінування того чи іншого перебування, кількості днів перебування і так далі. Для чого це все робиться? Головною метою системи є модернізація управління кордонами, запобігання нелегальній міграції до блоку та захист європейських громадян серед іншого. Знову ж таки, я хочу підкреслити, що їм все одно не вдасться контролювати всіх тих, хто буде нелегально перетинати кордон. Ну, але маю надію, що все-таки тих людей, які в'їжджають за підробленими документами, вони будуть більше контролювати. В особливості тих, які зараз намагаються продавати ці документи. Ну і, звісно ж, багато громадянств різних країн можна робити дублікати. Це все неважко зробити, друзі. Є такі багато компаній, навіть в Польщі їх відкривали, котрі штампували підробні права, карти побиту, інші громадянства інших країн, ну їх спіймали. Всі будуть відповідати. А якщо ви купите такий паспорт чи ай ді-карту, то іноземного громадянства, пам'ятайте, що ви також будете відповідати. Це кримінальна відповідальність. І якщо ви такі будете мати проблеми, то вам в майбутньому дорога до Є С закрита. Ну і не хочу відтягувати, знову ж таки, Ем Зе Ес, Міністерство закордонних справ на чолі з Кулебою, нашим славнозвісним, анонсувало про те, що Укрпошта буде співпрацювати з Ем Зе Ес і займатися пересилкою закордонних паспортів в дипломатичні установи за кордоном. Як це працюватиме, друзі? Використовуючи технологію електронної марки з ку ар-кодом, українці будь-де в світі зможуть оплатити доставку закордонного паспорту в особисті, в особистому кабінеті на сайті Укрпошти. Мені цікаво, як там буде можливо зареєструватися для тих українців, які за кордоном. Ну, не суть. Єдина ціна доставки у будь-яку країну світу складатиме шість доларів. шість. Та десять гривень пе де ве. Що в рази дешевше в порівнянні з комерційними сервісами. Ну, такі як Д П-документ, напевно. Після того, як паспорт буде виготовлено на території України, Укрпошта забезпечить його швидку доставку та на адресу закордонної дипломатичної установи України в країні, де замовляли паспорт, для його подальшого вид-, для її подальшої видачі заявнику. Ну і звісно ж, як вони пишуть, боже, мені аж плакати хочеться, друзі. Зараз напишіть, будь ласка, чи ви розчулитеся від цих слів, що каже Кулеба. Ми розуміємо, що в умовах воєнного стану для мільйонів наших громадян за кордоном важлива швидка та зручна комунікація з державою. Тому ми продовжуємо постійно працювати над підвищенням якості, якості сервісів Ем Зе Ес і спрощенням доступу до консульських послуг. Завдяки домовленостям Ем Зе Ес та Укрпошти українці за кордоном вже з вересня зможуть отримувати оформлені в Україні закордонні паспорти швидко, за значно нижчою ціною та простішою процедурою. Це прояв піклування держави про, про своїх громадян, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ну що ж, друзі, мені цікаво, коли вже почнуть в консульствах наші українці відбирати паспорта? Це все буде так, як і зараз відбувалося, і від, до цього відбувалося. Пам'ятаєте, як можна було зареєструватися в консульстві на будь-яку послугу, тільки в електронному форматі. А якщо ти цього не можеш робити, тобі прямо в консульстві можу сказати, ідіть, шукайте в інтернеті, як це можна зробити. Хто з цим стикався? І тепер, друзі, моя відповідь, коли ви зможете отримувати свої закордонні паспорти, так це от з десятого вересня вже все нам відомо. Ви будете економити на доставці, проте будете змушені заплатити десь, щоб прийти в консульство і відібрати ваш паспорт. Як вам таке? Ну, звісно ж, це мої припущення, але припущення інколи бувають реальністю. Тому я вже заспокоїв тих, які мені писали, хейтери, що ти, Сергій, не підтримуєш мітинги. Та я і зараз їх не підтримую і не буду підтримувати. Поки я живий, я не буду підтримувати ті мітинги, які будуть грати на руку нашому ворогу, які будуть вирізатися відео, фото і потім пропагандистськими каналами виставлятися як те, що українці проти української влади виступають. Для чого мені це? Мені це не треба. Я не хочу бути по стороні ворога і брати в цьому участь. І буду далі продовжувати це робити. Я вважаю, що інколи люди через не свою освіченість або ж через неосвіченість висловлюють речі, і мені вчора багато таких людей написало, декілька, не багато, а декілька, що Сергію, ти робиш нехороший контент і хайпуєш постійно. Так, тому що я такий є, це моя робота. І завдяки тому, що я висвітлюю цю інформацію, ви інколи дізнаєтеся її правдивою та в першу чергу. Але не будемо відтягувати, для чого ці соплі. Тепер, друзі, детальніше про доступ Де Пе Ес до рахунків за кордоном наших українців. Експерти нагадали, що Державна податкова двадцять шостого червня поточного року отримала схвалений глобальним форумом О Ес Р звіт стосовно зрілості системи управління інформбезпекою в Україні та обмін інформацією для податкових цілей відповідно до загального стандарту звітності Це Ер Ес. Тепер з тридцятого вересня українські податківці почнуть отримувати відповідно відомості про рахунки від податкових органів інших країн стосовно резидентів України. Ключове слово – резидентів. Тобто, друзі, якщо ви податковий резидент отримуєте будь-які доходи за кордоном, то ви змушені сплатити податки в Україні. Таких людей є небагато, бо якщо ви перебуваєте більше як сто вісімдесят п'ять днів, наприклад, в Польщі, то ви являєтеся податковим резидентом Польщі і зобов'язані платити податки тут, а не в Україні. Тому я сподіваюся, я вас знову ж таки заспокою. А для податкових резидентів України, то Податковій стане доступна ціла низка фінансових даних щодо учасників міжнародних груп компаній в розрізі іноземних юрисдикцій щодо сплати податків, обсягів доходів, видів діяльності, чисельності працюючих. І судячи, як наша влада сьогодні контролює багатих людей, в особливості блогерів, то я думаю, що вони хочуть контролювати дуже багатих людей за кордоном, які виїхали через те, що вони не змогли нормально функціонувати в Україні, і тепер вони хочуть їх контролювати за кордоном. А звичайних громадян це навіть не торкнеться. Кому потрібні наші маленькі зарплати? Нам податки не вистачає? Вистачає. Тому я сподіваюся, я вас також заспокою. І мета податківців, які знатимуть про фінанси українців, це автоматичний обмін даними, який буде здійснюватися на щорічній основі. Тому, друзі, якщо ви багато не заробляєте, нікому ви не потрібні, окрім нас з вами. І я сподіваюся, я допоміг вам розібратися в цій ситуації. Щоб більше деталей дізнатися, я вже буду знати це від тридцятого вересня, як це буде відбуватися на практиці. Тому що я також маю декілька видів бізнесу, і я буду вам показувати, як це буде відбуватися на практиці своїй. А ще хочу нагадати. Варшава, двадцять п'яте серпня, фестиваль борщу, Skwer Kahla. Це там Кахля, запам'ятайте, дуже важко вимовляється, але він в центрі, і там буде відбуватися благодійний фестиваль борщу, на якому також виступить Альона Альона, буду я особисто, Денис Галандзовський та багато ще інших блогерів. Та незабутніх вражень для ваших дітей, знайомих, знайомства з українцями, ігри для інтелектуального розвитку, в які я сам грав. І також багато мерчу, який ви можете придбати собі і пам'ятати про те, що ви українці. Українські пісні, народні і не тільки. Все це буде Skwer Kahla, Варшава, двадцять п'яте серпня, початок о дванадцятій годині і триватиме до вісімнадцятої вечора. Ціль я вам також називаю, тому що буде закуплено дуже велика кількість дронів, а саме двісті вісімдесят тисяч злотих, на які буде витрачено, це комплекс дронів Б П А К Heavy Shot. Я пропишу внизу, тому що я не сильно в дронах розбираюся, але двісті вісімдесят тисяч злотих. Це цілком реальна сума. Погода буде в Варшаві супер. Я сподіваюся на вашу підтримку, тому що від нас багато чого залежить. Такий взаємообмін, що ви отримаєте дуже багато чогось позитивного та корисного, допоможе нашим військовим отримати ці дрони, які будуть очима вдень і вночі, які будуть допомагати зберігати їхнє життя. Що ви не казали, ми нічого не маємо спільного із владою. Організація, фундація Gremi Personal – це та компанія, яка вже заробила собі на життя, і вони не потребують якоїсь нашої маленької фінансової допомоги. Вони прагнуть, щоб Україна стала незалежною і позбулася тих всіх негідників, які напали на нас.
Власники компаній походять з тих територій, там, де зараз дуже-дуже погана ситуація. Тому їм найбільше болить серце від того, що там коїться. Я думаю, що багато з глядачів з вас таких же самих існує. Тому я вас запрошую, де б ви не були, приїжджайте до Варшави двадцять п'ятого серпня, Skwer Kahla. Прощаюся з вами ненадовго і сподіваюся, що мій поганий настрій, він більш до мене не повернеться, тому що в кожного в житті бувають депресії. І я не виключення. Знаєте, я показую вам круте життя, хоча воно, можливо, не таке круте, а буває крутіше, ну, але воно таке, як є. І в простому житті в мене також бувають проблеми. І нехай негаразди та незгоди не роблять в вашому житті дикої погоди. Всім хорошого дня і побачимось!